У квітні цього року Білоцерківська громада увійшла в число 12 громад, відібраних до участі у проєкті «Творимо молодіжну політику в громаді разом з молоддю». Суть проєкту – залучити молоде покоління до процесу розробки принципово нових програм розвитку молоді. 12 травня у Молодіжному центрі відбулася установча зустріч робочої групи проєкту.
Для нас особисто ця цінність полягає в тому, що ми зможемо долучитися, співпрацювати з владою, з депутатами, з представниками органів місцевого самоврядування і, власне кажучи, в молодіжній програмі втілити певні ідеї.
І коли оточуючі молодь з твоєї громади тебе підтримує, і ви разом комуніціюєте і подаєтесь на проєкт, і далі йде підтримка, це дуже круто, адже ми можемо створювати нові ідеї, ми можемо навчати, допомагати, підтримувати один одного. І це дуже круто, це та громада, в якій хочеться жити, це та країна, в якій хочеться жити і творити.
У рамках реалізації цього проєкту молодь отримає змогу у співпраці з органами місцевого самоврядування навчитися визначати та просувати потреби молоді у громаді і, зрештою, втілити зміни у сфері молодіжної політики.
Завдячуючи даному проекту, ми маємо на меті утворити нову програму для молоді в нашій громаді. Нам необхідно оновити існуючу нашу програму, врахувати всі пропозиції від молоді для того, щоб змінити різні соціальні послуги нашої саме громади, а також розробити нові цікаві ідеї, заходи, які можуть реалізуватися для молоді.